Дівчата, а хто дивиться соціальні мережі, як дивиться їх Катя? Оця от реклама, вибачте, проституції, вона дістала. Я не розумію, я думаю, що я в одному світі живу, а люди в іншому. Пишіть, що ви про це думаєте. А, причому зранку до ночі якісь дівчатка, якісь коучі, вони постійно розповідають якісь нереальні речі. І справа, повірте, не в моралі, бо мені якби всі були щасливі, то дай Боже, щоб всі займалися спокійно проституцією, що, що мені від цього. А також ж я бачу нещасних дівчаток, які пишуть «Пікмі, твій світ навколо статевого органа, бо ти, ти себе не поважаєш, бо ти не того обрала». Дівчата, все це нереально. Якщо коуч вам каже, що треба обирати, продатися подорожче, подорожче якомусь програмісту, який вам купить у Монако особняк, то знаєте, це просто брехня. Я не знаю, у мене широке коло знайомств. Я не знаю жодної, кому б такий програміст запропонував одружитися. А потім у п'ятдесят років дівчинка мене питає, а ви літаєте на шопінг у Мілан? Ну, тобто вона уявляє, що в ірландському селі кожен собі робітник може дозволити літати у Мілан. І у Париж, я так розумію, на откутюр на тиждень. І уявляєте, який дисонанс культурний, коли вона приїздить до Ірландії і розуміє, що тут ні, середній клас собі таке дозволити не може. Ну, їй здається, що всі тут мільярдери у Ірландії. Дівчатка, які оце закликають, заклики, ви будете нещасним, як ми. Треба знати собі ціну, от відразу її призначити. Дівчата, знати собі ціну – це розуміти, що ви без, безцінні, що цей Монако будинок можна побудувати і придбати. А якщо з вами щось станеться, то ви одна така єдина за всю історію. Жодної не буде такої, як ви. Оце знати собі ціну, а не призначати її фактично. Мені на першому побаченні подарували квартиру у Москві із діамантами сережки якісь. Боже! Скільки цих багатих людей, скільки цих успішних програмістів, щоб вони усі е, дарували вам все це і хотіли з вами одружитися. Особливо це смішно після певного віку, так думати.